Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми повернемося до всесвіту Dishonored для однієї невеличкої історії. Сьогоднішня тема – історія людини, яка одним вбивством відправила всю імперію у пітьму. Дауд, також відомий як Ніж Дануола, асасин, ватажок і засновник банди асасинів, більш відомої як Китобої. Також він є виконавцем замовлення на імператрицю Джесаміну Першу Колдуїн. Про дитинство Дауда мало що відомо. За чутками, мати Дауда була родом із Пандусії. Майбутній клинок Дануола був зачатий тринадцятого числа місяця льоду в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році на борту піратського судна, команда якого тримала його матір в полоні. Подейкували, що вона була відьмою, відзначеною чужим, і завдяки чому вона взяла під свій контроль корабель під час повернення до Сірконеса. Дауд зазначає, що всупереч чуткам вона просто була майстерна у приготуванні та використанні отрут, відварів та галюциногенів з різноманітних рослин та тварин і безжальна у їх використанні. Дауд народився на Сірконесі і ріс у різних містах острова. Дауд говорить про те, що він прибув до Дануола в шістнадцять років і почав робити собі ім'я, рухаючись серед торговців та офіцерів варти Дануола, як серп крізь пшеницю. Говориться, що пізніше Дауд подорожував островами і шукав святині чужого, що він сам і підтверджує після зустрічі з Корво. Ходять чутки, що протягом цього часу він провів зиму в академії натурфілософії. Зрештою, він привернув увагу чужого, який відзначив його в тисяча вісімсот двадцятому році. Усунення Джесаміни і викрадення Емілі похитнуло клинок Дануола. Він продовжує жити день за днем, але почуття незгладимої провини точить його душу. Бачачи, як Дануол поступово занурюється в хаос, Дауд зрозумів, що тільки Джесаміна Колдуїн отримувала імперію від розрухи та анархії. І коли її не стало, вся ця жовчна жижа виплеснулася на вулиці столиці імперії і поступово заливає все більше території. Дауд стверджує, що повернув би все те золото, яке він отримав від замовників, аби імператриця залишилася живою. Всевидящий чужий, який бачить все і вся, дає Дауту шанс виправити свою помилку. І він пропонує Дауту відправитися за берег морською відьмою Далілою Коперспун, яка за допомогою нечестивого ритуалу хоче заволодіти тілом і розумом юної Емілі, спадкоємиці трону, і стати на чолі імперії. Дауд вирішує перешкодити преступним планам Даліли. Однак усі ці спроби виправити помилки минулого не рятують Дауда від помсти Корво Атано. Колишній лорд-захисник все ж таки добирається до вбивці своєї імператриці і вирішує його подальшу долю. Канонічним же рішенням вважається відпустити Дауда та залишити його у живих. Дауд зник після того, як Корво пощадив його в Дануолі. Після допомоги Емілі у поваленні Даліли Куперспун, Білі Лерк повернулася до Карнаки з метою знайти свого вчителя. Колишні члени з банди китобоїв змогли допомогти Біллі знайти його. Він у полоні у банди Безоких. Дауд постарів, ослаб і, здається, дуже хворим. Біллі добирається до лазні Безоких, де під замком сидить Дауд. Вона визволяє його, і він каже їй про нову мету – розібратися із самим чужим. Він говорить про кінжал, за допомогою якого колись створили чужого. Тільки ним можна вбити Бога. І під час виконання цієї останньої операції Дауд гине. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. Якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити. Поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. По традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!